Перерваний політ. У столиці відбувається прем'єрний показ документального фільму «Щоденник Монастирського» із ексклюзивними відео з особистого архіву загиблого міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. Він розбився на гвинтокрилі в Броварах у січні цього року. У стрічці близькі та колеги згадують, яким був Монастирський, які рішення ухвалював і як вони вплинули на перебіг подій початку війни. І на прем'єрному показі перебуває кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська. Вона зараз з нами наживо і вже готова поділитися першими враженнями. Вітаю, Лєро. Тож розкажи, хто прийшов першим подивитися стрічку, ну і що про неї вже ти почула. Можливо, бачила щось сама.
Вітаю, Соломія. В ці хвилини гості, що прийшли подивитися стрічку «Щоденник Монастирського», знаходяться ще в кінозалі. Кінопоказ триває. Подивитися фільм про міністра внутрішніх справ, який загинув в авіакатастрофі у січні цього року. Прийшли люди, які з ним разом працювали, і люди, які знали його особисто. Прошу послухати пряму мову радниці Монастирського, яка є авторкою ідеї зробити цей фільм.
Наше завдання було показати Дениса Анатолійовича таким, яким його знали мало. Показати його величезну душу, величезну людяність, показати його лідерство нової доби. Там є фрагменти, які пов'язані із його великою любов'ю до України і української культури.
Над фільмом працювали півроку. У цьому фільмі вперше показують ексклюзивні відео з особистого архіву Дениса Монастирського. Він записував відеощоденники з першого дня повномасштабного вторгнення, які для стрічки надала його дружина Жанна Монастирська. І розказують маловідомі деталі роботи Міністерства внутрішніх справ та самого Монастирського. У стрічці знялися близькі та колеги загиблого. Серед них дружина, мама, чинний міністр МВС Ігор Клименко. А також у фільмі є коментарі від президента України Володимира Зеленського. Далі про сам фільм, коментар продюсера Акіма Галімова і уривок зі стрічки.
Я не знав його особисто, але вже після роботи над цим фільмом ми працювали півроку. Мені здається, що я, ну, таке враження, що я з ним познайомився. І ті речі, які ми відкривали, дізнавались про нього, вони просто вражали. Дуже багато робив для збереження нашої культурної і історичної спадщини. Це дуже круто його характеризує.
Ми маємо розуміти, що, ну, напевно, не забувати більше того, заради чого ми воюємо. Не тільки заради того, щоб звільнити територію, а заради того, щоб відстоювати такі цінності, які є в нашого народу. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Також у фоє кінотеатру представили фотовиставку під назвою «Перерваний політ». Автор фото – фотограф МВС Микола Анацький, який супроводжував той день Дениса Монастирського та разом з ним трагічно загинув. Усього у тій авіатрощі загинуло 14 людей. А вже завтра фільм «Щоденник Монастирського» покажуть на телеканалі 1+1 Україна о 21:30. Соломія.
Дякую, Валерії, за враження. Кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська була зараз з нами наживо і, зокрема, розповіла про те, хто першим побачить зараз документальну стрічку «Щоденники Монастирського», ну і, звісно ж, звідки взялися у ній ексклюзивні особисті кадри.